Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми продовжуємо читати книгу Ездри, і на черзі в нас 5 глава. Попередньо ми читали про те, що сама справа відбудови Єрусалимського храму і міста Єрусалиму була призупинена, і тому, що з'явилися ті, хто названі ворогами. А насправді це були близькі люди до юдеїв, це самаряни, ті, які свого часу теж були ізраїльтянами, але вони відійшли від Юдеї, вони утворили своє царство і, відповідно, і спотворили сприйняття закону Божого, переписали п'ятикнижжя Мойсея, і в них було своє розуміння закону Божого. І, як ми з вами говорили, тому юдеї намагалися, такі ортодоксальні юдеї намагалися навіть і не спілкуватися з самарянами, і ці написали донос. Ну і як далі все відбувалося, ми зараз прочитаємо. Але пророк Агей і пророк Захарія, син Адди, говорили юдеям, які в Юдеї та Єрусалимі, пророчі слова в ім'я Бога Ізраїлевого. До речі, от екзегети тут звертають увагу на оці слова, пророчі слова в ім'я Бога Ізраїлевого. Зазвичай, коли ми чуємо слово пророк, то ми уявляємо, що це людина, яка пророкує майбутнє, але насправді ні. Оці церкви дослідили, екзегети дослідили всі тексти пророків, і виявляється, що лише 10% цих текстів є пророчими, тобто вони говорять про майбутнє, те, що згодом має статися. Але основна справа пророків – проповідувати закон і правди Божі. І тому так в церкві в нас мало вділяється уваги оця справа, знання, а що ж буде далі. Наприклад, у нас за богослужінням Откровення Івана Богослова не читається. Тому що для нас важливо знати закон і виконувати. Оце найголовніше. Так само і пророки, вони займалися тим, що нагадували людям про Божий закон, про шанування істинного Бога. Тоді встали Зоровавель, син Салафиїлів, та Ісус, син Іоседеків, і почали будувати дім Божий в Єрусалимі, і з ними пророки Божі, які підкріплювали їх. Тобто завжди всяка справа має підкріплюватися Божим Словом, тому що людина повинна мати мотивацію, щоб щось добре робити з усердям, з любов'ю, з ентузіазмом. І тому пророки їх підтримували. І це дуже важливо, щоб ми теж у кожній справі, щоб ми слухалися церкви. У той час прийшов до них Фафнай, зарічний областеначальник, і Шефар Бознай, і товариші їхні, і так сказали їм: хто дав вам дозвіл будувати дім цей і доробляти стіни ці? Тобто вони не побоялися піти проти держави, проти влади, тому що вони знали, що їхня справа благочестива і на добро. І отак теж, знову ж таки, коротенько зупинимося. Отці церкви кажуть, якщо ти впевнений, що ти проповідуєш і робиш добре, то не бійся. Хоч і будуть перешкоди, але ти знаєш, що ти добре робиш, і Господь тобі допоможе. І от вони так поступили. Наказ був припинити будівництво, але пророки їх підтримали, що треба будувати, юдеїв підтримали. І тому вони продовжують свою справу без дозволу влади. Тоді ми сказали їм імена тих людей, що будують цей дім, але око Бога їхнього було над старійшинами юдейськими, і ті не забороняли їм, доки справу не відправили до Дарія і доки не прийшло рішення у цій справі. Ось зміст листа, який послав Фафнай, зарічний областеначальник, і Шефар Бознай з товаришами своїми, Афарсахеями, які за рікою, до царя Дарія. У донесенні, яке вони послали до нього, ось що написано: Дарієві, царю, всякий мир. Нехай буде відомо цареві, що ми ходили в Юдейську область додому Бога Великого, і будується він з великих каменів, і дерево обкладається в стіни, і робота ця виконується швидко, і з успіхом йде в руках їхніх. Тоді ми запитали у старішин тих і так сказали їм: хто дав вам дозвіл будувати дім цей і стіни ці доробляти? Крім того, ми запитали їх про імена їхні, щоб дати знати тобі і написати імена тих людей, які є головними у них. І вони відповіли нам такими словами: ми, раби Бога неба і землі, і будуємо дім, який був побудований за багато років раніше цього. І великий цар у Ізраїля будував його і довершив його. Коли ж батьки наші прогнівили Бога Небесного, він віддав їх у руку Навуходоносора, царя Вавилонського, Халдеянина. І дім цей він зруйнував, і народ переселив у Вавилон. Але в перший рік Кира, царя Вавилонського, цар Кир дав дозвіл будувати цей дім Божий. Та й сосуди дому Божого, золоті, срібні, які Навуходоносор виніс із храму Єрусалимського і відніс у храм Вавилонський, виніс Кир, цар, із храму Вавилонського, і віддав їх на ім'я Шешбацару, якого він призначив областеначальником, і сказав йому: візьми ці сосуди, піди, віднеси їх у храм Єрусалимський, і нехай дім Божий будується на своєму місці. Тоді Шешбацар той прийшов, поклав основи дому Божого в Єрусалимі, і з тих пір до цього часу він будується, і ще не закінчений. Отже, якщо царю благоугодно, нехай пошукають у домі царських скарбів, там у Вавилоні, чи дійсно царем Киром дано дозвіл будувати цей дім Божий в Єрусалимі, і в царську волю про це нехай надішлють до нас. Ну, на цьому закінчується п'ята глава. Все зрозуміло, написано правильно. Звернення, яке підкріплене подіями і наказами царя Дарія. І вони надіються, що і Божа буде на те воля, що храм буде відбудований. Христос воскрес!